Так, це то, що я вже тут нахімічив. Два ротори, типа чулки, які йдуть полуосі. Полуосі, як я вже казав, жигульовські. Ще тільки мають виточитись втулки от сюди під ці подшипники. Ну, а це все діло буде закрите, наложено сюди шестерні, це все остальне солідол. З цієї сторони оставив, буду робити з грубшого желіза, такого, як ось до мене на низу, 7 мм. Тут буде стояти ще сателіт, то тут буде стояти два сателіта на цю шестерню велику полуосі, і тут буде стояти теж один сателіт. Це буде привод вже шківами на рівні, на якому буде ця вся конструкція підніматися. Тоді ще останеться зварити сюди по кругу такі, будемо казати, чоботи, які будуть крутитися разом з цим роторним диском. Ну і само собою будуть скидати хопту на середину. Чи там траву, що буду косити, коротше говоря. Я її роблю в таких цілях, щоб по картошці хопту косити. Бо цією ручною бензо руки відлітають. Буду далі знімати. Ставте коментарі. Може, що підскажете ще, ну я в принципі вроді все учов, як воно має бути. Ну, як то кажуть, лишнє слово ніколи не помішає.